Всім доброго дня! Сьогодні 12 грудня відбудеться комісія бюджетна з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Присутні Оксана Михайлівна, Галина Онутрівна, я голова комісії. Кворум є, можемо розпочинати. Присутня також Оксана Ігорівна, начальник фінансового відділу. Так що починаємо. Хто за, прошу голосувати. Можемо розпочинати. Пропонується таке питання про внесення змін до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади. Такі питання. Збільшити доходи спеціального фонду сільського бюджету по коду 250 20 100 благодійні внески та дарунки на суму 473 тисячі 494 гривні 67 копійок <clears throat> та відповідно збільшити видатки спеціального фонду по КФК 010 180 КЕК 2210 на суму 170 тисяч 942 гривні 78 копійок. КЕК 2240 на суму 5081 гривня 24 копійки, КЕК 3110 на суму 297 тисяч 470 гривень 65 копійок у зв'язку з безоплатним отриманням матеріальних цінностей від технології для бізнесу згідно договору номер 2025 1586 від 15 вересня 2025 року, видаткової накладної номер 2 дріб 21 1 дріб 2018 від 21.11.25 року, також акту номер 2 дріб 2 3 одинички дріб 2019 від 21 листопада 2025 року. Також пропонується зменшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 40 60 забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів, дозвілля та інших клубних закладів КЕК 2111 в сумі 30 тисяч гривень. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КП КВК 061 50 11 проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту КЕК 2282 на суму 30 тисяч гривень. Також фінансовому відділу і відділу бухгалтерського обліку та звітності внести відповідні уточнення у бюджетні призначення за програмою та економічними ознаками. Контроль з виконання підстав даного рішення покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Хто про такі зміни, про внесення, прошу голосувати. Всі за, рішення прийнято. Також нашій увазі пропонується затвердити програми. Кожен відділ складає програму. Програми вже закінчилися, вони були кого на 2 роки, кого на 3, в основному по 2025 рік. Кожен відділ опрацював і зробив програму на 20, починаючи з 26-го і зі змінами, з прорахованими цифрами. Я розпочинаю читати програму, Оксана Ігорівна буде озвучувати цифри.
Угу. Скільки заложено?
Програма про затвердження цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на 2026 рік.
На 2026 рік по цій даній програмі закладено 600 тисяч, 50 по загальному фонду, 550 по спеціальному.
Дякую. Так, слідуюча програма. Про затвердження програми цільового захисту та створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення населення на території Єзупільської селищної територіальної громади на 26-27 роки.
Запобігання, так. На цю програму ми заложили по спецфонду 500 тисяч.
Добре. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території Єзупільської селищної ради на 2026-2030 роки.
Землеустрою у нас по програмі стоїть 190 тисяч на загальному фонді.
Добре. Про затвердження програми розроблення схем планування та забудови територій містобудівної документації Єзупільської селищної ради на 2026-2030 роки.
По даній програмі 100 тисяч на спецфонд.
Про затвердження програми профілактики злочинності «Безпечна громада» 2026-2030 роки.
Ми по даній програмі не закладаємо зараз, ні, бюджет.
Не закладаємо? Угу. Добре. Про затвердження програми фінансова підтримка комунального підприємства Єзупіль Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області на 2026-2027 роки.
Для підтримки комунального підприємства ми заклали 1,5 мільйона.
Угу. Добре. Про затвердження програми благоустрою населених пунктів Єзупільської селищної ради на 2026-2027 роки.
890 тисяч по загальному фонду.
Про затвердження програми охорони навколишнього середовища на території Єзупільської територіальної громади на 2026-2028 роки.
100 тисяч по загальному фонду.
Про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Чи по спеціальному? Спеціальному. Це підтримка, так?
Так, програми розвитку та фінансової підтримки.
Підтримки. По програмі підтримки комунального Єзупільська міська лікарня ми заклали 900 тисяч по загальному фонду.
Угу. Про затвердження програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів та за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування за певними категоріями захворювань окремих груп населення Єзупільської територіальної громади на 2026 рік.
Заклали 250 тисяч по загальному фонду.
Добре. Про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Єзупільської територіальної громади на 2026-2030 роки.
Якщо це взяти це все Збити докупи тут на 685 тисяч.
Збити докупи, бо там дуже багато. Це найбільше, це все охоплює весь соціальний захист.
Це буде захист.
Про затвердження програми надання одноразової грошової допомоги для виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника загиблому померлому захиснику чи захисниці України на 2026-2027 роки.
По даній програмі 20 тисяч, так як один загиблий у нас був минулого року.
Про затвердження програми захисту прав та законних інтересів дітей, попередження дитячої бездоглядності та безпритульності, розвитку сімей форм виховання дітей на 2026-2028 роки.
По даній програмі 30 тисяч по загальному фонду.
Про затвердження програми по фізкультурі, спорту та фінансовій підтримці громадських організацій з фізкультурно-оздоровчої спортивної діяльності спортивних клубів, які здійснюють спортивну діяльність на території Єзупільської селищної ради на 2026-2028 роки.
30 тисяч по загальному фонду заклали.
Про програму національно-патріотичного та культурно-просвітницького характеру на 2026 рік.
10 тисяч.
Про програму «Духовне життя Єзупільської територіальної громади» на 2026 рік.
Також 10 тисяч.
Ну, це ми так ставимо на початок, а вже можемо переносити кошти.
Так, на початок ми потім докладаємо. Так.
Добре, за програми дуже дякую. Всім зрозуміло. Хто за такі програми, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Також, Оксана Ігорівна, просимо про бюджет Єзупільської селищної територіальної громади на 2026 рік. Буде доповідати Оксана Ігорівна.
І так, бюджет Єзупільської територіальної громади на 2026 рік складається з таких доходів, як 58 мільйонів 768 тисяч 970 гривень, і в тому числі 57 мільйонів 778 тисяч 970 – це по загальному фонду, і по спеціальному фонду 990 тисяч гривень, ну, згідно з додатком. Видатки селищного бюджету в сумі 58 мільйонів 768 тисяч 970 гривень, в тому числі видатки загального фонду складають 56 мільйонів 628 тисяч 970 гривень. По спеціальному фонду 1 150 тисяч гривень. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету в сумі 1 150 тисяч гривень і дефіцит за спеціальним фондом у сумі 1 150 тисяч гривень. Оборотний залишок бюджетних коштів закладений 10 тисяч гривень, що становить 0,02% від видатків загального фонду місцевого бюджету, і резервний фонд закладається в сумі 60 тисяч гривень, що становить 0,1% від видатків загального фонду. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядником коштів місцевого бюджету на 2026 рік в розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком 3. Тобто додатки всі є.
Ну, всі є.
Затвердити міжбюджетні трансферти згідно з додатком номер 5, надати право селищній раді територіальної громади та відповідно до рішення постійної комісії селищної ради з питань бюджету і міжсесійний період змінювати внесення змін до доходів і видатків селищного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного і з інших бюджетів, розподіл і перерозподіл обсягів субвенцій між місцевими бюджетами з подальшим затвердженням на сесії селищної ради територіальної громади. Уповноважити голову селищної ради територіальної громади у випадках, передбачених другим абзацом цього пункту, укласти договори про міжбюджетні трансферти з відповідними місцевими радами. Затвердити розподіл витрат селищного бюджету на реалізацію місцевих програм в сумі 5 мільйонів 890 тисяч гривень по загальному фонду, 4 640 тисяч гривень та по спеціальному 1 250 тисяч гривень. Установити, що до джерел формування загального фонду селищного бюджету на 2026 рік належать доходи, зазначені статтею 64 Бюджетного кодексу України та трансферти, зазначені статтями 97, 101 Бюджетного кодексу України у частині фінансування і надходження, визначені частиною 1 статті 72 Бюджетного кодексу України. Установити, що джерелами формування спеціального фонду місцевого бюджету на 2026 рік є у частині доходів і надходження, визначені статтями 69 Бюджетного кодексу України, у частині фінансування є кошти, які передаються з загального фонду бюджету до бюджету розвитку спеціального фонду бюджету, визначені пунктом 10 частини 1 статті 71 Бюджетного кодексу України. Визначити на 2026 рік відповідно до статті 55 Бюджетного кодексу України захищеним видаткам місцевого бюджету видатки загального фонду, оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів, перев'язаних матеріалів, забезпечення продуктами харчування, оплату комунальних послуг енергоносіїв, обслуговування державного місцевого боргу, соціальне забезпечення, поточні трансферти населенню, поточні трансферти місцевим бюджетам, підготовку кадрів закладами фахової передвищої і вищої освіти, заходи, пов'язані з обороноздатністю держави, що здійснюються за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, оплату послуг з охорони державних комунальних закладів культури, забезпечення осіб з інвалідністю технічними і іншими засобами реабілітації, виробами медичного призначення індивідуального користування. Згідно з пунктом 8 статті 16 Бюджетного кодексу України надати дозвіл фінансовому відділу селищної ради територіальної громади в межах поточного бюджетного періоду за погодженням з постійною комісією селищної ради територіальної громади з питань бюджету здійснювати на конкурсних засадах розміщення тимчасово вільних коштів селищного бюджету на депозитах відповідно до порядку, визначеного Кабінетом міністрів України з подальшим їх переведенням до кінця бюджетного періоду, а також шляхом придбання державних цінних паперів відповідно до статті 16 Бюджетного кодексу України. Відповідно до статей 43 та 73 Бюджетного кодексу України надати право фінансовому відділу селищної ради територіальної громади отримувати в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, позики та на покриття тимчасових касових розривів селищного бюджету, пов'язаних з забезпеченням захищених видатків загального фонду. В межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами з обов'язковим їх поверненням до кінця поточного бюджетного періоду. Головним розпорядникам коштів місцевого бюджету на виконання норм Бюджетного кодексу України забезпечити затвердження паспортів бюджетних програм протягом 45 днів з дня набрання чинності цим рішенням, здійснення управління бюджетними коштами в межах встановлених їм бюджетних повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечуючи ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, організацію та координацію роботи розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня та одержувачів бюджетних коштів у бюджетному процесі. Доступність інформації про бюджет відповідно до законодавства, а саме здійснення публічного представлення на публічній інформації про бюджет за бюджетними програмами та показниками, бюджетні призначення, щодо яких визначені цим рішенням відповідно до вимог та за формою, встановленою Міністерством фінансів України до 15 березня 2026 року. Оприлюднення паспортів бюджетних програм триденний строк з дня затвердження таких документів. У першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати та на проведення розрахунків за електричну і теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом енергоносіїв у межах встановлених відповідним головним розпорядником бюджетних коштів обґрунтованих лімітів споживання. Встановити, що перерозподіл бюджетних призначень головного розпорядника бюджетних коштів в процесі виконання обласного бюджету здійснюється з дотриманням вимог статті 23 Бюджетного кодексу України. Надати право фінансовому відділу селищної ради територіальної громади з погодженням з постійною комісією селищної ради з питань бюджету при внесенні змін та доповнень до класифікації доходів відомчої і типової програмної класифікації видатків та кредитування проводити у відповідність до неї доходи, видатки, фінансування та кредитування селищного бюджету з подальшим затвердженням на сесії селищної ради. Рішення набуває чинності з 1 січня 2026 року.
Додатки 1, 2, 3, 4, 5 і 7 до цього рішення є невід'ємною частиною. Відповідно до частини 4 статті 28 Бюджетного кодексу України загальному відділу Єзупільської селищної ради забезпечити опублікування цього рішення в 10-денний строк з дня його прийняття. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, видатків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики.
Дякуємо, Оксана Ігорівна. Хто за? Прошу голосувати. Всі за. Рішення прийнято одноголосно. Всім дуже дякую. Гарного